Вітаємо! Наскільки добре ви знаєте українські фразеологізми? Перевірте свої знання та дізнайтеся справжнє походження цих відомих фраз. Готові? Починаємо!
Що означає фразеологізм «брати ноги на плечі»?
Це швидко тікати. Ще в недалекому минулому взуття було розкішшю для простого люду. Його берегли, щоб довше носилося. Мандрували люди переважно пішки. Щоб швидше подолати шлях і заощадити на взутті, ішли босоніж, а чоботи перекидали через плече, особливо тоді, коли бігли, тікали від лиха. Так з'явився фразеологізм «брати ноги на плечі», що означає швидко йти, тікати.
Що означає фразеологізм «видно пана по халявах»? Видно, хто з себе багато вдає, але насправді нічого не вартий. Раніше належність людей до майнових станів розрізняли за кольором чобіт. Червоні чоботи носили багаті люди, жовті – люди середнього достатку. Найбідніші мали чорні чоботи, а то й зовсім були безчобітними. Той, хто хотів виділитися серед бідняків, але вдосталь грошей не мав, справляв собі чоботи двох кольорів. Коли дорогі чоботи зношувались, до кольорової халяви пришивали чорну нижню частину, яку називали пришвою, і продавали дешевше від нових жовтих чи червоних. Таких панів, які їх купували, справді було видно по халявах. Тепер вислів «видно пана по халявах» уживають, коли хочуть поглузувати з того, хто виявляє своє чванство, хвалькуватість.
Що означає фразеологізм «водити за носа»?
Обманювати когось. Раніше вистави з ведмедями влаштовували переважно цигани. Щоб легко було керувати і приборкувати могутню небезпечну тварину, ведмедя водили за кільце, вставлене в ніс. Ведмідь виступав, а цигани брали гроші. Виходило, що гроші цигани заробляли обманюючи, бо самі нічого не робили. Це й послужило основою фразеологізму «водити за носа», який означає обманювати, обдурювати.
Що означає фразеологізм «зустрічати хлібом сіллю»? Гостинно зустрічати когось. Хліб і сіль в українців здавна були знаком чистоти і благородства намірів гостинності. З хлібиною старости приходили сватати дівчину. Коли вперше бували в гостях, обов'язково дарували господарям хліб. Хлібосольними господарями називали людей, які вміли приймати гостей. Із часів Київської Русі зберігся ритуал урочисто зустрічати хлібом сіллю шанованих людей.
У сучасній мові фразеологізм «зустрічати хлібом-сіллю» набув символічного значення – зустрічати гостинно, урочисто, щиросердно.
Що означає фразеологізм «заварити кашу»? Створити складну або неприємну ситуацію. Слово «каша» колись було багатозначним і, окрім страви, позначало ще й велике зібрання людей – весілля, толоку, свято з нагоди хрестин тощо. Згодом ним стали називати метушню, сум'яття, плутанину, безладдя. У сучасному розумінні заварити кашу – затіяти щось дуже складне, клопітне, що загрожує неприємними наслідками. Що означає фразеологізм «зарубати на носі»? Добре щось запам'ятати. У давнину неписьменні люди носили із собою дощечки, на яких зарубками робили різні позначки. Тобто примічали, що потрібно запам'ятати. Вели облік боргів, роботи, різного товару тощо. Ці дощечки називали носами, бо їх носили. Зарубати на носі означає запам'ятати, добре засвоїти раз і назавжди.
Що означає фразеологізм «за царя Гороха»?
Дуже давно, у далекому минулому, жодних історичних підтверджень, що цар Горох колись існував, немає. Це радше вигаданий персонаж, згадкам про якого не менше трьох тисяч років. В одній карпатській легенді розповідається, що на горі Городищі жив колись цар Горох, який володів великим замком-палацом, але дні й ночі проводив у льосі, бо мав лихі очі. Як гляне, людина помирає, будинок руйнується. На двір його виводили із зав'язаними очима. А коли він захотів побачити світ на власні очі, йому відрубали голову. Місто, в якому жив цар Горох, пішло під землю, а на його місці утворилася трясовина. Фразеологізм «за царя Гороха» означає дуже давно, за незапам'ятних часів. Що означає фразеологізм «зі щитом» або «на щиті»? Перемогти або загинути. У давнину війни між різними племенами й державами були звичним явищем. Тому особливо цінувалися мужність, відвага і вправність у бою.
Найбільше уваги вихованню цих якостей приділяли у давньогрецькій державі Спарті, мешканці якої славилися витривалістю, строгістю і безстрашністю. Загинути в бою вони вважали найвищою честю, а зазнати поразки, віддати ворогові зброю і повернутися живим – страшною ганьбою. Існував також звичай виносити загиблого воїна з поля бою на щиті. За легендою, одна спартанка, проводжаючи сина у бій, подала йому щит зі словами «з ним чи на ньому», що означало «повертайся або переможцем, або мертвим, але збережи свою честь воїна». Вислів «зі щитом» або «на щиті» означає перемогти або загинути. Що означає фразеологізм «знати, де раки зимують»? Бути добре обізнаним у справі. Науковцям про зимівлю раків достеменно відомо мало. За однією версією, раки виривають у піску або камінні глибокі нори, в яких сплять усю зиму, тому знайти їх важко. За іншою, вони лазять по дну і навіть нерідко розмножуються. Хай там як, а визначити, де саме раки зимують, непросто. Тому цей фразеологізм означає вміння знаходити безпомилкове рішення, найвигідніший вихід зі становища, бути хитрим, спритним.
Що означає фразеологізм «баляси точити»?
Говорити багато й беззмістовно. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті цей вираз ще не був фразеологізмом. Він означав процес виготовлення балясів, стовпчиків, билець та інших деталей, якими прикрашали будинки, човни, сани. Виточувати балясини, стовпчики – праця легка, весела, що дає простір для фантазії. Під час такої роботи можна вести дотепну розмову. Мабуть, тому токарів і називали балясниками. Згодом висловом «баляси точити» стали характеризувати безпредметну, несерйозну, розважальну розмову.
Якщо вам подобається такий пізнавальний формат, ставте вподобайку та напишіть свій коментар. А також не забудьте підписатись.